Традиційно до різдвяно-новорічних свят майстри народної творчості відкривають свої секрети дітям, а іноді їх батькам. Ці чарівні дійства відбуваються у різдвяній майстерні. Ми побачили, з яким захопленням відвідувачі майстер-класу робили свищики з глини, а також новорічні іграшки з мережива.
11-річна Надійка з Боголюб робить свищик із глини вперше. Дівчинка підійшла до справи креативно.
Це перший, і в мене дуже гарно вийшло. Я несла дуже цікавий малюночок. Я написала своє ім'я та різні іерогліфи, цяточки та такі хвильки, як ніби це море. Тому що я дуже люблю море та природу. Дуже хотіла б побувати на Чорному морі, але я на ньому не була, тому я зробила море пташку.
А от 10-річний Сашко вже створював вироби із глини, а пташечку свищика подарує найріднішій людині.
Що з глини можна зробити будь-що. Дарую цього свищика своїй мамі. Ліпив з глини глечик і два свищика.
Майстер народної творчості Анатолій Філозов креативно навчав дітей робити свищики. Каже, є навіть глина зі Слов'янська, яку зараз дістати важче. Втім, з неї виходять чудові вироби. Та важливий не лише матеріал, а й наполегливість того, хто ліпить свищик.
Глиною треба, мабуть, таких психологічно, я скажу, наполегливість і терпіння. Не спішити сильно і мати сміливість дійти до кінця, поки глина, ну, бо не, в когось швидше виходить, в когось повільніше, щоб оце наполегливості хватило дійти до фінішу. Ми робимо традиційну іграшку свищика, яка робиться з глини, і взагалі воно має засвистіти. Колись дуже були популярні ті свищики, їздили на ярмарках, роздавали дітям навіть іноді, як рекламні матеріали гончарі свищики. Діти бігали по селові, свистіли в свищики, а мами чули той звук і знали, що приїхав гончар, можна купити макітру. Но ми робимо дрібну пластику, це така робота, яка від шматочка глини має перейти в закінчену форму пташечки.
Я художник, я так бачу, додає майстер і дозволяє дітям зробити свищики по-своєму. Потім допомагає зробити так, аби виліплена пташечка заспівала.
Дуже добре.
На майстер-класі вчилися працювати з глиною діти віком від 5 до 18 років, а от плести новорічні іграшки з мережива завітали і старші пані.
Ми виготовляємо новорічні вироби. Отакі от сніжиночки. Бачите, Ми починаємо спочатку з найпростішого. Найпростіше – це зв'язати сніжинки. От підійшли хлопчики, кажуть, я хочу в'язати ангела. А я говорю, ти в школу пішов, що зразу читати навчився? Чи спочатку букви вчив? Правда ж? От це треба починати з азів, починати з букв. Так само і тут ми починаємо з найпростішого.
Молодь теж захоплено створювала з мережива справжні казкові шедеври. До прикладу, 15-літня Христина. В майбутньому дівчина планує створювати складніші вироби.
Ангела, наприклад, там дядькові чи бабусі, чи мамі, от, то якось планую, да. Дуже тяжко на перший раз, але як привикаєш, то з часом виходить.
На різноманітні майстер-класи у різдвяну майстерню запрошували маленьких переселенців, дітей військовослужбовців, малят із багатодітних родин та соціально вразливих категорій. Окрім спілкування з однолітками та можливості навчитися нового, кожен відвідувач майстерні міг загадати бажання, присівши біля ялинки. Кажуть, вони обов'язково збуваються. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.